Друзі, всім привіт! Зараз обід, нікого нема на кораблі, тому я вирішив зняти коротеньке відео. Давно вже не знімав, а нічого і цікавого і нема. Зараз е, об'я- обв'язуємо трубами ось е, такий генератор. Е, Він на кора- їх, їх на кораблі е, скільки? п'ять. Один із таких генераторів зараз е, зав'язуємо. Це охолодження генератора. Фланці, з'єднання, сварка, все таке рутинне. Тому я навіть і не знімав нічого, бо робота одноманітна, не дуже цікава. Ну, ось це у нас вхід з підлоги йде, з палуби. Ось такі от батерфляї. Тут буде різноманітні температурні датчики встановлюватись, ось ті е, різьби. Під'єднання до генератора. Це вже вихід пішов. Зараз мені треба буде його варювати. І пішло все нагору. А ось із цього генератора виходить ось такий здоровенний вал. От моя рука. Дуже великий діаметр. А це еластична муфта, яка під'єднується до двигуна. Розміри, друзі, просто величезні, вони шалені. А один такий генератор, друзі, видає одинадцять тисяч триста двадцять п'ять кіловат. Ну а ось моя сварка, наприклад, бере сім-вісім кіловат. Ось порахуйте, скільки можна під'єднати таких сварок до одного генератора. А ось, друзі, нам пощастило відкрити один відсік у моторі, де знаходиться коленвал та поршні. V-образний двигун. Ось туди залазять люди і наразі займаються клінінгом внутрі картера.
дванадцятициліндровий двигун, е, так скажем, з нього зараз знімають плівочку, е, чистять е, від е, консерваційного масла. Все, все вичищається, зливається, витягується з картера, і е, коли буде заве- ну, завершена, е, завершен клінінг картера, то тоді будуть заливати вже е, робоче масло. Ось під кожним дві- двигуном є так називаємо танки. Це резерву, резерву, величезні резервуари для масла. Таким чином, е, це масло подається з танку в двигун насосами, воно постійно, постійно проганяється. Таким е, чином е, охолоджується двигун. Е, Нижні частини двигуна охолоджуються маслом. Ну і, звісно, є водяні рубашки, які теж ганяють воду циркуляційними насосами. Тому що треба дуже гарне охолодження, бо ці двигуни майже ніколи не глушаться. Після старту вони молотять роками. Ну а ці двигуни потужністю десь одинадцять тисяч кіловат. І оберти у цих двигунів невеликі, максималка тут шістсот оборотів в минуту. Ось така, друзі, була сьогодні невеличка екскурсія по машинному відділенню.